На жаль, Сполучені Штати скочуються як во внутрішній політиці, так і в зовнішній до соціального дарвінізму, до того, що, ну, власне, ті старі угоди і старі альянси не працюють. Це вдарить по Сполучених Штатах сильніше, ніж вони собі уявляють. Вони потужні, так, але вони вже не є надпотугою, яка може встановлювати правила і примушувати інших слідувати. Їм потрібні союзники. Зараз вони фактично ведуть економічну війну з своїми союзниками – Мексика, Канада, Європейський Союз. Але в майбутньому, коли потрібні будуть солдати, чи технології, чи політична і дипломатична підтримка, ці країни можуть сказати, ну ви не є надійними. І далі я вже навіть не йду в то, в те, що стримувати Китай потрібно створювати широкі коаліції, не, не лише в Індотихоокеанському регіоні, але й європейців. Європейці показали своє бажання озброюватися, і тому вони можуть бути інструментальними для американців через певний час. Звичайно, не зараз, зараз лише, можливо, брити і французи, а, але далі може бути хто-то, хто-то ще. Тому треба мати на майбутнє. А найголовніше, руйнація тієї системи, яку американці створювали сорок п'ятого року, вона зашкодить американцям передусім. Це і з точки зору глобальної безпеки, і з точки зору е, свободи судноплавства, це з точки зору ланцюгів постачання економічних торговельних відносин, оскільки немає правил, то це означає, що кожен буде от в цьому гоббсівському сенсі воювати за своє. За своє. А ми бачимо, що антиамериканські, антиліберальні сили об'єдналися. Вони не є союзниками, але вони є, скажімо так, на одному боці, в одному таборі. І це і терористи Хамас, Хезболла, Хусіти. Це, звичайно, і Китай, Росія, Південна, Північна Корея і Іран, а також деякі інші країни. І, звичайно, що Сполученим Штатам потрібно більше друзів в світі і менше конфлікти зі своїми союзниками.